Люди кажуть, що ранкові моменти – це маленькі ритуали спокою, коли можна ненадовго сховатися від метушні світу. Оксана цінувала такі миті. Чашка запашної кави, приглушене світло лампи та відчуття, що вона належить тільки собі. Її життя було сповнене роботою, навчанням і досягненнями. Вона вкладала роки у розвиток, аби вибудувати кар'єру, яку справді любила. Ще зі студентських років вона знала, якщо хочеш досягти успіху, треба боротися, працювати, йти вперед, навіть якщо шлях нелегкий. Саме цей шлях змусив її відкласти особисте життя. Не тому, що вона не хотіла сім'ї, а тому, що її пріоритетом було будувати фундамент для майбутнього. Але завжди знаходилися люди, які бачили все інакше. Одного ранку двері кафе відчинилися, і в приміщення зайшла знайома Ірина. Та сама, яка не чекала запрошення, щоб увійти в чужий простір. «Ну, як там в тебе?» Ірина опустилася поруч, очі їй блищали не від щирого інтересу, а від бажання докопатися до чогось особистого. «Все добре, працюю над новими проектами», – відповіла Оксана спокійно. «А особисте життя? Ти ж не одна, правда? А то все кар'єра та кар'єра». Оксана відчула, як її простір стискається. Вона не любила, коли її примушували розкриватися під тиском. «Мені комфортно так, як є», – відповіла Оксана нейтрально, не даючи простору для подальших питань. Але Ірина, як і завжди, не зупинялася. «Та що там комфортно? Вік іде, а ти все одна. Он в моєї сестри вже троє дітей». Раніше такі слова могли зачепити, але тепер Оксана знала: ті, хто не відчуває власної реалізації, знецінюють чужі досягнення, щоб приховати свої страхи. Вона подивилась на Ірину і, не змінюючи спокійного тону, відповіла: «У кожного свій шлях, і головне бути щасливим у тому виборі, який робиш». Ірина ще щось говорила, намагалася зачепити її словами, але Оксана вже не реагувала. Вона зрозуміла просту істину. Те, що хтось не цінує її вибір, не робить його неправильним. Її життя належить тільки їй, і ніхто не має права вирішувати, що для неї важливе.
Через рік після останньої зустрічі Оксана випадково натрапила на Ірину в парку. Але цього разу обставини були зовсім іншими. Оксана котила перед собою дитячу коляску, в якій мирно спав її маленький син Ігор. А Ірина стояла одна, її погляд був сумний і втомлений. Вони обмінялися короткими привітаннями, і Ірина з болем зізналася, що чоловік залишив її, а життя після цього стало зовсім інакшим. Оксана уважно слухала, водночас поглажуючи малюка, який зачепився ручкою за край ковдри. Її життя теж змінилося, але зовсім в інший бік. Тепер вона мала люблячого чоловіка і маленьке чудо, яке наповнювало її дні світлом. Раптом, через десять хвилин, до них підійшов Оксанин чоловік, тримаючи в руках кілька пакетів із супермаркету. Він усміхнувся, побачивши дружину, і легко обійняв її, а потім ніжно нахилився до синочка, поправляючи ковдру. Оксана попрощалася з Іриною, відчуваючи легкий відтінок суму в її погляді. Вона сіла у дороге авто разом із чоловіком та сином, а Ірина ще довго стояла на місці, дивлячись їм услід, замислено, торкаючись краю своєї сумки. Життя не завжди йде так, як ми очікуємо. Часом воно дарує нам ніжні весняні квіти, а часом осінній вітер, що нагадує про те, що все може змінитися у будь-яку мить. Мораль. Ти маєш право вибирати власний шлях без пояснень. Люди, які знецінюють чужі досягнення, зазвичай приховують власну невпевненість. Спокійна, впевнена відповідь – найкращий спосіб захистити свої кордони.